Кумирові усіх чесних митників Павлові Верещагіну і не снилося. Митниця дає добро на контрабанду бензину. Нова Лівела на феодосійській нафтобазі. Ще восени минулого року експерти паливного ринку здійняли гвалт. Через Кримський порт в Україну бурхливим потоком течуть нерозмитнені імпортні нафтопродукти. Офіційні дані митниці й Укрзалізниці про обсяги ввезеного через Феодосію пального різнилися на сотні тисяч тонн. То куди ж поділися нафтопродукти, ввезені в Україну начебто у режимі транзиту? Знак оклику вирушив на феодосійську нафтобазу, де журналістів ой як не люблять. А вже після нас на підприємство прийшла, хто б ви думали? Вірно, податкова міліція із обшуками та виїмками документів у рамках порушеної кримінальної справи. От що буває із тими, хто не сповна розуму перешкоджає роботі журналістів нашої програми. Дмитро Гнап досліджував секрети феодосійської нафтобази.
Бажання заробляти на бензині в українських можновладців невиліковне. Щойно вщухли пристрасті навколо багатомільярдної оборудки фірми «Лівела», як паливну галузь сколихнув новий скандал. В авторитетних ЗМІ з'явилася інформація, що через нафтобазу Феодосійського порту начебто здійснюється масштабна контрабанда нафтопродуктів. У листопаді експерти, які стежать за статистикою паливного ринку, забили на сполох. Мовляв, імпортне пальне з нафтобази вивозять ешелонами, а митниця цього чомусь впритул не бачить, декларуючи в кращому разі третину вантажів. Решта заходить в Україну безкоштовно.
Эта схема, э, ну, та, которая напрашивается, она активно практиковалась в девяностые годы. Называлась она «прерванный транзит», когда э, топливо входило э, в Украину по транзитным реквизитам, но терялось внутри страны посредством использования различных там фирм-однодневок и так далее.
Схема оборудки не складна. Закордонне пальне розвантажується з танкера в ємності нафтобази, начебто для транзитного перевезення територією України, наприклад, в Білорусь. У нас транзитний вантаж не обкладають митом, бо власник пального має сплатити його в країні призначення. Але до Білорусі цей бензин чи солярка просто не доїдуть. По дорозі транзитне пальне продадуть українським заправкам. Вигода очевидна, навіть завозячи дороге європейське пальне, але не сплачуючи мито, можна чимало заробити. Лише на одному танкері прибуток виходить у середньому вісімдесят мільйонів гривень. А з середини літа таких танкерів до Феодосії зайшло щонайменше з десяток. Там за последние полгода много заходит в ваш порт танкеров на выгрузку нефтепродуктов из-за границы?
В этом году хорошо, да? Хорошо работает.
Да.
Да. И, и как часто приходят?
Почти два миллиона триста тысяч тонн за прошлый год, за одиннадцатый.
Ну, это импорт и экспорт.
Это, да, это и импорт, и экспорт.
Да, ну экспорта
Импорт, экспорт, а экспорт.
И транзит, и транзит.
больше, чем импорт.
Митники кажуть, у тих, хто підозрює їх у кришуванні контрабандистів, немає конкретних доказів і відкидають усі звинувачення.
Наши данные не говорят о том, что что-то происходило, что-то как-то. Вот, поэтому пока вот достаточной доказательной базы не вижу, а те пока публикации и, ну, допустим, высказывания определенных даже, скажу так, политиков, но они носят больше такой, знаете, общий характер высказываний формата «люди, люди добрі, що це робиться».
Знімальна група «Знаку оклику» вирушила в Феодосію для того, щоб самостійно зібрати доказову базу, якої так бракує державній митній службі. Кораблі з імпортним пальним довго шукати не довелося. Біля терміналу Феодосійського порту стоїть танкер «Шогун Равена», який прибув із Італії. Нафтопродукти з нього просто по цих трубах потрапляють на Феодосійську нафтобазу. Знак оклику спробує з'ясувати, чи є все це ланками великого контрабандного ланцюга. Як виявилося, керівництво Феодосійської нафтобази суворо стереже інформацію про те, що відбувається на підприємстві. Нам не лише відмовили в коментарі, а й рішуче заборонили наближатися до узбережжя, де розвантажуються танкери, тим більше знімати цей процес на відео. Хоча така заборона є абсолютно незаконною, адже нафтобаза не є режимним об'єктом. Біля неї не дозволяється розводити багаття та вести будівництво, а от роботу цього підприємства знімати дозволено. Проте для охоронців нафтобази вказівки начальства важливіші за українські закони. Невідомі в камуфляжі буквально накинулися на знімальну групу «Знаку оклику».
Снимает, здравствуйте, пойдемте.
Руку, руки, руки, руки уберите. Вы кто? Вы кто такой?
Снимает на камеру, иди сюда, быстрее дежурку сюда.
Вы кто такой?
Съемка запрещена, что не читаешь съемку?
Что там такое написано?
Сейчас приедет дежурка, будут разбираться.
Коли їм не вдалося відібрати в оператора камеру, охоронці почали вимагати знищити відзняте відео. Не трогайте, не трогайте камеру руку. Руки, руки уберите. Документы показывайте.
Чего вы здесь снимали?
Танкера, ну...
А чего вы снимали? Он разрешил.
Вы кто? Вы трогайте, не трогайте.
Выключи.
Руками не трогайте.
Выключите, пожалуйста.
Не трогайте руками.
Выключите, пожалуйста. Выключите, пожалуйста.
Не трогайте. Не трогайте руками. Коли ж на місце події прибула міліція, охоронці зрештою попросили вибачення у нашої знімальної групи за незаконне затримання. Але бійців в камуфляжі, здається, цікавила не так безпека нафтобази, як відзняте знаком оклику відео. І подальші події тільки посилили підозри, що на феодосійській нафтобазі відбуваються речі, малосумісні з законом. Коли наша знімальна група повернулася до Києва і стала надсилати запити до державних відомств щодо роботи кримського об'єкту, з Феодосії надійшла несподівана новина. Податкова міліція автономії провела обшук в офісі нафтобази з виїмкою документів.
Податківці шукали докази, щоб покарати можливих контрабандистів? Чи навпаки вилучили всі важливі документи, щоб замести сліди злочинної діяльності своїх колег? Кримська податкова вперто не хоче зізнаватись, навіщо влаштувала маски шоу на нафтобазі після нашого візиту.
Есть уголовное дело, и в рамках которого ведется оперативное мероприятие, там, следственные действия. Но пока мы больше информацию предоставить не можем, как раз таки в интересах следствия.
Скажите, а это уголовное дело, хотя бы намекните, оно связано с возможной там контрабандой нефтепродуктов через...
Вы понимаете, если я начну общаться с вами систему полунамеков, это уже будет как полуофициальная информация, на базе которой вы можете уже догадаться и делать выводы. Мы бы хотели бы этого избежать.
Коли ж Знак оклику нарешті отримав офіційні відповіді щодо діяльності феодосійської нафтобази і почав порівнювати їх, виявилося, що експерти здіймали паніку недаремно. На просте питання, скільки пального вона розмитнила за останні півроку Феодосії, Держмитслужба відповіла так.
В режиме импорта на территорию Украины через Феодосийский морской торговый порт за период с первого июня две тысячи одиннадцатого года по пятнадцатое января две тысячи двенадцатого года было ввезено сто шестьдесят три тысячи тонн а, нефтепродуктов. При этом, если вас интересуют данные по транзиту, то за тот же период времени а, было ввезено пятьсот двадцать две тысячи тонн.
Запам'ятайте ці цифри: імпорт сто шістдесят три тисячі тонн, транзит п'ятсот двадцять дві тисячі тонн. Бо дані Укрзалізниці, в цистерни якої перевантажується пальне з танкерів, принципово відрізняються. Знак оклику отримав офіційну відповідь, що в цей же період залізничники не вивезли з країни жодного літра нафтопродуктів. У графі «Транзит» в Укрзалізниці стоїть красномовний нуль, хоча митники звітують про півмільйона тонн пального, яке начебто пішло з України. Ймовірно, це море бензину та солярки вихлюпнулося тут, не доїхавши до кордону. У це неважко повірити, якщо поглянути на іншу цифру. Держмитслужба стверджує, що розмитнила в Феодосії сто шістдесят три тисячі тонн нафтопродуктів, хоча залізничники кажуть, що вивезли такого пального звідти в два з половиною рази більше – чотириста дві тисячі тонн. Власники А З С впевнені, що можлива змова митників та керівництва нафтобази проста і прибуткова. Перші оформлюють потрібні документи, другі торгують контрабандним пальним просто з коліс.
Никто же не будет признаваться, что это контрабанда, не контрабанда. Берите вот Феодосию с этого, Вагонами.
С нефтебазы прямо, да?
Да, с нефтебазы, конечно, грузятся вагоны. А как понять, вот нам, у нас все, все документы предоставляют, контрабанду это или нет, мы как бы не можем понять.
Остання ланка в контрабандному ланцюжку – це сам постачальник товару. Як виявилося, пальне в Феодосію завозять не солідні фірми з офісами і спеціалістами, а примарні структури. В листопаді минулого року танкер «Макс Шульте» злив на феодосійській нафтобазі тридцять тисяч тонн індійської солярки. Власником вантажу на двісті п'ятдесят мільйонів гривень виявилося ТОВ «Альматея» зі статутним фондом в одну тисячу гривень. Фірму зареєстровано на російську громадянку Алевтіну Безрукову, мешканку Сиктивкара. У витязі з держреєстру, чи то випадково, чи то ні, не вказано вулицю, на якій живе пані Безрукова. Сподіваємося, сиктивкарські журналісти, до яких ми звернулися по допомогу, знайдуть загадкову власницю надприбуткового українського бізнесу. Хоча, як повідомили в компанії, що оформляла для Альматеї сертифікат відповідності на пальне, загадкової фірми вже не існує. Знак оклику кілька разів пересвідчився в цьому особисто. За місцем реєстрації торгового дому Альматея нікого не виявилося в розпал робочого дня. Двері зачинені, в поштовій скринці кореспонденція, яку не забирали, здається, вже більше тижня. Історія з Лівелою, яка привласнила мільярди податків, а потім розчинилася в повітрі, повторюється вже з Альматеєю. Майже один в один. Сума збитків через можливу контрабанду пального в Феодосії може перевищувати один мільярд гривень. А тим часом президент та прем'єр-міністр можуть і далі скаржитись на катастрофічний брак коштів та випрошувати кредити в ем ве еф.